Місце Катеринбург, метраж сто п'ятдесят три квадратів, етажі два, дизайн On Design Lab, стиліст Наталія Горлова, Ольга Єфремова, фото Євген Гнесін. Коротенько, у цьому будинку живе сім'я з двома дітьми. Дизайнерам зі студії On Design Lab потрібно було придумати легкий в реалізації, але цікавий за дизайнерським рішенням проект, тому вони використовували найдорожчі матеріали вагонку і керамограніт з керамічною плиткою, але пограли з кольором і розкладкою. У підсумку на весь ремонт знадобилося всього три місяці. Подробиця. Планування першого поверху залишилося від забудовника. Змін майже не було, щоб зробити вихід на терасу з кухні. Демонтували частину стіни, при вході відокремили гардеробну для зберігання речей. Другий поверх повністю зонували за дизайн-проектом. Тут обладнали приватні приміщення, включаючи ванну кімнату і гостьову кабінет. У ванній кімнаті зробили вікно, кухня стандартна ікеа. Всі зони зберігання передбачили в нижній частині кухні і місткому острові, обійшлися без верхніх шаф, так як вони не вписувалися в композицію. Зате вдалося розмістити мийку навпроти вікна. У передпокої і вітальні зробили тепла підлога і поклали керамограніт. Це практичніше. На стінах декоративна штукатурка і фарбована вагонка, стійкі і миються матеріали, зону біля каміна прикрасили мозаїкою, стіни частково пофарбовані і викладені вагонкою, яку тонували спеціальним просоченням. Було важливо зберегти структуру дерева, тому використовували саме просочення, а не фарбу. Стеля зробили з вагонки і декоративних білих балок з фактурою дерева. Балки надали потрібний ритм приміщенню, стеля не виглядає монотонним. Для підлоги в кухні дизайнери вибрали керамограніт трьох кольорів з однієї колекції, щоб заощадити, віддали перевагу недорогій обробці, але скомбінували кілька варіантів плитки. Так вийшло набагато цікавіше. На кухонному фартусі використовували вагонку. Стіни в дитячій обшили вагонкою і пофарбували в ніжний блакитний відтінок. На підлогу на прохання замовників поклали ламінат тридцять другого класу. В узголів'я ліжка в спальні використовували незвичайну розкладку вагонки. Таким чином в інтер'єр додали недорогу, але цікаву деталь. У ванній кімнаті з'явилося вікно, і кімната наповнилася денним світлом. Для підлоги вибрали керамограніт під дерево. Фактура натурального матеріалу створює особливу теплу атмосферу, стіни частково пофарбовані і викладені плиткою. Тут автори проекту також використовували кілька відтінків кахлю, щоб уникнути монотонності. Систем зберігання достатньо, у передпокої передбачили ізольовану гардеробну для одягу і габаритних речей.
У дитячій розмістили шафу і окремо стоїть підлогову вішалку. У спальні також вдалося виділити місце під гардеробну. Все наповнення вийшло максимально бюджетно. Меблі вибирали переважно з ікеа та інших недорогих магазинів, особливу увагу приділили текстилю та декору, які створюють затишну атмосферу. У замовниці були вінтажні рамки для фото, які відмінно вписалися в концепцію інтер'єру. Бра ікеа у вітальні ми декорували самі. За допомогою акрилової бронзової фарби нам вдалося створити зістарений ефект. Також замовниця попросила знайому художницю написати невеликі картини з рослинними ілюстраціями для інтер'єру кухні, розповідають дизайнери. Планування. Бренди представлені в проєкті: передпокій, підлогове покриття, керамограніт, керама Маразі, меблі, приставна тумбочка, ікеа, декор, свічники, стокман, дзеркало і графин, ікеа гостіная, підлогове покриття, керамограніт, керама Маразі, меблі, столик і тумбочка, ікеа, килим, гоф, текстиль, штори, Леруа Мерлін, декор, подушки і плед, рамки на стінах, серветка, плетена, графин, все ікеа, свічники, стокман, освітлення, бра, ікеа, спальня, меблі, комод, тумбочки, все ікеа, текстиль, постільна білизна і покривало ікеа, декор, дзеркало, ікеа дітская, меблі, меблі ікеа, килим ікеа, текстиль, білизна постільна ікеа, освітлення, світильники, ікеа кухня, підлогове покриття, керамограніт, керама Маразі, меблі, барні та столові стільці, обідній стіл, все ікеа, гарнітур, кухонний гарнітур ікеа, освітлення, бра і підвіси ікеа, ванна кімната, оздоблення, плитка, керама Маразі, підлогове покриття, керамограніт, керама Маразі, меблі, стелаж, ікеа. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.